Усім привіт і здоровенькі були. Готуємо обід. Впізнали? Хто скаже, що це? І чи споживаєте ви таку страву? Ось такий обід у нас сьогодні: кулеша або мамалига, як у нас казали, з бринзою. У нас є грибики в сметані, це є шампіньйони. І у нас є голубці. Але дивіться, такі повиходили машкаті, як у народі кажуть, великі. Ніби закручувала маленькі, але вони, дивіться, як набухли. Ну, але і отакий обід нам краще, ніж люба червона ікра. І ще обов'язково до грибиків зроблю зараз саламашку, це чесночок, і буде смакота. А ми, нагулявшись з нашою новою квартиранткою, а гуляємо ми з нею тричі в день, вона у нас балована і хоче гуляти далеко, додому не хоче йти, упирається. І нічого не зробиш, мусимо гуляти. А з Марією тепер зібралися та йдемо у торговий центр. Їдемо у моли, подивимося, що там є нового доброго. Може, щось надумаємо купити. Поки не знаємо, на що нас вистачить. Сонечко у нас, бачите, то чи це дим, чи це просто хмарно. Також не зрозуміло, якесь отаке щось. Сонце не ясне сьогодні, хмарно. А щось сімнадцять градусів чи що, завтра буде тепліше. Завтра у понеділок, але ми маємо знову їхати у Бруклін на Коні Айленд з зубами. Ми завтра будемо зайняті також. Сьогодні неділя, і тому машини людей вистачає у Менло Молі. Коли людям ходити по магазинах, як не в неділю. В суботу є інші справи, інші магазини з продуктами, банки, шманки. Багато хто працює по суботам. Один день залишається. Неділя для покупок у молі. Хтось купує, хтось здає. Всі по-різному. А у нас у Марії ще є gift card якийсь з Зари. Треба йти дивитися, що там є в Зарі. Ейч енд ем. Уже одяг весь святковий новорічний. Червоне і чорне. Спіднички червоні, спіднички чорні. Блузочки до спідничок. Пальто. Хтось щось украв уже.
Дивіться, які кофтечки червоні, блискучі. Це до Різдва тепер. І тепер дуже багато людей скуповують подарунки до Thanksgiving Day, до Різдва, до Нового року. Це тепер такі тут буйні дні стоять, що повно людей всюди. Брюки, дивіться, які також трикотажні кофти і спідниці до них. І чорні такі самі. Це таке щось схоже на нашу дублянку на вивороть. Може, це і є двохстороннє якесь. Якесь пальто Маша дивиться біле. Ось такий плащик вісімдесят п'ять доларів. Не пальто, не плащик. Леопардова шубка якась. Якісь ось такі ось курточки з хутром. Такі піджачки є тридцять доларів. Біленькі, якісь такі кудряві. І такі рожеві є. Симпатичні. Плаття, кофтечки. Маленьке чорне платтячко з білим бантом. двадцять доларів. Ось такі плаття рожеві є. Також бантик ззаду. Короткий рукав, ніякого рукава, точніше. І ось такі є, як під золото. Також, скільки вони коштують? Ну, тяжко. Тут, тут ще треба дивитися правильно на ціни, тому що тут одна ціна вгорі, друга в долині. Таке також інтересне. Вони всі інтересні, але оце, що вони не мають рукава, це трошечки не для всіх по віку не підходить. Ось така кремова кофтинка, дивіться, рукавчики, такі фонарики якісь. Ззаду виріз і два чорні банти. вісімнадцять доларів. Такі тридцять п'ять. Піджакетики такі. Схожі на жакети, але трикотажні.
Біле плаття трикотажне. тридцять п'ять. Такі рожеві є. сімнадцять. З бантами, але тут банти такі, як однотонні. тридцять п'ять кофта трикотажна. Отаке блискуче, може комусь подобається. п'ятдесят доларів. Дуже якісь глибокі, дуже вирізи на рукав. Що таке не розумію. двадцять п'ять. Forever двадцять один. Такі джинси з висюльками спереду. шістдесят доларів. Кожані плаття на бретельках. Речей багато в кожному магазині, і в кожному магазині людей ще більше. Платтячко з бантиками, з бретельками. Блискучими тридцять п'ять. тридцять п'ять така штука.
Ці всі двадцять п'ять.
Да. Під шкіру червоне, без бретельок. Може, комусь і таке подобається. Музика гримить. Курточки такі якісь. Hello, everybody. Дивіться, ось такі jumpsuit. двадцять п'ять. Кольори різні є. І різні є тут штуки біля шиї. Така спідничка. двадцять п'ять також.
По двадцять п'ять доларів. Ось такі сапожки. Ох, дивіться, які. Під джинс. І тут сапожки різні, і взуття. Також все по двадцять п'ять. А може, комусь подобаються червоні такі шубки коротенькі. Уже сорок відсотків off. Тут все, до речі, сорок відсотків off. І довгі шуби якісь. І білі куртки. І ось такі срібні. шістдесят п'ять вони були, ну а тепер сорок відсотків. Менше рахуйте. Не знаю, то стільки всього, що я навіть не знаю, що вам показувати. Мені не шкода, але така голуба. Також сорок відсотків вона вже. сімдесят, сорок відсотків скільки? сорок, сорок п'ять буде коштувати. А дивіться, які ботфорди. Може, комусь підходять. Тут можна знайти все, що хочеш. На будь-який смак, будь-який колір. Дивіться, які курточки коротенькі. Також сорок відсотків уже. Знижка. Ось такі. Вони коштували п'ятдесят. сорок відсотків знижка. Таку давайте подивимося ближче. Я її не витягну. Такі інші якісь коричневі.
Досить багато речей у Forever двадцять один залишилося після Хеллоуіну. Добротні речі. Таке непогане, я б сказала, якість. дванадцять доларів, хоча коштувала вона тридцять п'ять. Ну, але це одягати лише тоді, коли Хеллоуін. Ось така якість така собі непогана, я знаю. Треба дивитися. Тут все, бачите, сейли, сейли, сейли. Така коротенька маєчка. дванадцять теж. Але це треба любити, звичайно, це, це свято. І це все. І оце все. Тарарарам! Ялинки вже готові. І чекають Діда Мороза. Оце тут буде фотозона. Можливо, він уже і є. А, будь ласка, він уже є. Чекає бажаючих загадати бажання. Перебігли в Зару. Ось такі курточки. шістдесят. Пальто різного кольору. Чорне, сіре, якесь коричневе. п'ятдесят. І таке світле. Біле пальто в Зарі двісті двадцять дев'ять. Ну, це хоч має підкладку, то там зовсім немає навіть підкладки. Що за пальто без підкладки? Блузки сорок. Чорне плаття сорок п'ять. А ось така, дивіться, мохната. Баранчик вісімдесят дев'ять дев'яносто. дев'яносто доларів. Плаття сорок. Ось таке ріденьке. Шкіряні куртки в моді зараз також. Штани коричневі.
Червоне велюрове плаття, зад відкритий, спереду отак хомутиком. На шию закидається. Хомутик п'ятдесят доларів. Є розміри. Також до свят. Все блистить, все до свят. Джинси. Джинси такі вже, бачите, знизу прямі пішли. Ось така кофтечка, дивіться, як бутончик, як тюльпанчик. Без рукавів. сорок п'ять дев'яносто. Маша міряє шубейку. У Зарі навіть можна самим розплачуватися. Кладеш оцю коробку, і вона навіть розпізнає, що ти тут поклала. Потім там проплачуєш і все. Навіть не треба проводити цими тегами по машині. До чого техніка дійшла? Самому треба все зробити, і карточку, і оці штуки познімати. Самообслуговування. Легше на касирів. Воно показує, як це ще зробити. Що треба вміти це зробити. Туфлі з китичками. Також на любителя. сорок дев'ять. Ось така куртка є шкіряна. Вона ніби чорна, але з якимось коричневим відливом. сімдесят доларів. Непогано. Гарне також синє таке велюрове плаття. Довге. З розрізом ззаду. Коштує воно п'ятдесят доларів. Сидять, поки скучають, потім будуть черги. Ну, але це буде потім. Ми зайшли в Uniqlo, хто знає такий магазин. Інтересні тут також модельки зібрані. Куртка ось така, стоїть сто шістдесят доларів.
Going to college, I become I like get ready every morning, even on weekends.
Є кольори інтересні.
Like I'm ready. Like I, I
Маша десь пішла міряти.
Ось такі гарні ці спіднички. Вони коштують п'ятдесят доларів. Такі, як ніби як шовкові. I like it. Ну і напослідок трішки обуві. Туфлі сорок два долара. Такі, такі тридцять один. Це сейли у Macy's. Дивіться, які сапожки. тридцять п'ять доларів. Вони шкіряні, ще й теплі. Такі сімдесят дев'ять, чи що, якби я ще бачила. шістдесят п'ять, чи що. Окулярів немає. Ну, але сейли гарні зараз тут. двадцять три. Десь таке знайдете ще таку шару. Не знаю, чи вони модні, чи не модні, але я показую те, що є. Ці тридцять один. Кому що подобається. Хтось бере, хтось не бере. І ми вже будемо збиратися додому. Ось такі тридцять шість, трохи важкі. Кельвін Кляйн ось такі тридцять вісім чи що. Накидали, накидали. Дона Каран такі тридцять дев'ять.